Дональд Биссет. Подорож Джо. Раз на рік дочка начальника станції в Педінгтоні мила дах свого будинку, і сови, які жили на даху, часто падали вниз, тому що дах робилося слизько. Ось совеня Джо і вирішив, що коли наступного разу прийде пора мити дах, він поїде на день в село до бабусі в гості. Кому ж хочеться падати з даху? Він сів у потяг, який йшов до бабусиної хати. Паровоз звали Шервуд, а машиніста – містер Босток. «У тебе є квиток?» – запитав містер Босток совеня Джо. «Звичайно», – відповів Джо і показав містерові Бостоку свій квиток. Вони поїхали. Як тільки потяг прибув на бабусину станцію, Джо побіг до бабусі. Він прекрасно провів день у бабусі на кухні і довго грав з водопровідним краном в дзюрчить, ні дзюрчить. Шервуд теж непогано відпочив і заправився вугіллям, а містер Босток пив чай і їв хліб з варенням. Але ж він їв неакуратно і забруднив варенням рельси. Тому, коли зібралися в зворотній шлях, Шервуд не міг зрушити з місця. Колеса прилипли. «Ох», – сказав він, але хникати не став. «Пуф», – сказав він. «Пуф, пуф, пуф», але з місця зрушити не міг. Містер Босток покликав на допомогу Джо, а Джо свою бабусю. І ось усі разом містер Босток і бабуся, Джо і бабусін кіт, якого звали Том, піднатужилися і... Шервуд як був, так і залишився стояти на місці. Тут Джо осінило. Адже коти такі облізи. І він сказав Тому: а чому б тобі не облизати рельси? Том з великим задоволенням злизав з рельс варення і запив водою. Коли Джо повернувся додому на станцію Педінгтон, зірки вже згасли, починався день, і йому страшенно захотілося спати. Адже сови сплять саме днем.
Він злетів на дах і хотів прочитати на сон грядущий свій улюблений вірш. «Гори вечірня зоря», але замість цього у нього вийшло: «Гори шервудська зірка, нехай мчать в Лондон поїзда. Гори для кішок і собак, і для хлопчаків забіяк. Прокинеться скоро дітвора, а нам, совенятам, спати пора».